На четвер, 18 серпня, в Україні знову оголосили штормове попередження. Цього разу воно торкнеться не всієї країни, а лише південних, центральних та східних областей. За даними Укргідрометцентру, у вказаних областях очікуються грози, місцями значні дощі, град та шквали. 18 серпня у південних, центральних та східних областях грози, вдень місцями значні дощі, град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Нагадаємо, у четвер 18 серпня погода в Україні почне стабілізуватися. Дощі продовжаться, проте вони стануть менш інтенсивними. Грози очікуються лише на півдні та місцями у східних областях. На заході та півночі України стовпчики термометрів поповзуть вгору. У більшості областей температура встановиться на рівні плюс 26, плюс 29 градусів. Тільки на сході все ще буде спека від плюс 29 до плюс 31. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.